Я чисто ось по стрілочкам. Тільки через смерть ти знайдеш свободу, і ми нарешті заслужимо свою. Подивися на цю твою чудову роботу. Шкода, що в нього на обличчі величезна діра. Так воно сире. Вставай! Поки тебе не було, я подумав, що приготую тобі сюрприз. Ходімо за мною. Та що мені, блін, сюрпризи твої, не знаю, якось не хочеться. Лайк не поставив, песик у купу втрапив. Я бачу, як ви розмовляли. І знаєш що? У мене склалося враження, що вона тобі сподобалася. Тож я привів її сюди для тебе. Ось тобі невеликий урок. Прив'язаність – це слабкість. Знаєш чому? Тому що всі наші історії закінчуються смертю, так чи інакше. Тож немає різниці, чи це від хвороби, нещасного випадку, природних причин, від мене чи від тебе. Тож я подумав, навіщо чекати? Краще покінчити з цим для неї просто зараз. Тож вибір за тобою. Покінчити з цим для неї зараз або дозволити їй ще трохи постраждати. У будь-якому разі вона гарний трофей. Перш ніж ти надто захопишся, ти проспав майже годину. Такий сон заржавіє. Час рухатися, у тебе залишилося лише два полювання. Наступна здобич Атікус. Я навіть не знаю, хто він, чорт забирай, такий, але я точно знаю, що він товстий самовдоволений мудак. Дуже самовпевнений. І слухай, не розслабляйся, цей хлопець небезпечний у незрозумілих для тебе аспектах. У нього ці великі, м'які очі, ніби він бачив небеса і хоче забрати тебе туди. А цей голос. Він як павутинний шовк, гладкий і ніжний, ніби він тче поезію тільки для тебе. Звучить чудово, чи не так? Бачу, поки він солодко тобі посміхається, він уявляє собі всі способи, якими може витягнути тобі нутрощі. Цей хлопець збочинець. Такі люди, як він, носять шарм, як парфуми, тож ти не помітиш бруду під ними. Вийди до воріт позаду, йди стежкою. Ти побачиш, як він нишпорить по своєму патіо, вдаючи нешкідливого дивака. Не ведися на це. Убий його на місці. Фу, капець. Ну пішли до нього, куди? Куди там саме нам пертись? Він десь нишпорить. О, вже, до речі, ось вечір. Вже буде більш страшніше. Вже не так весело, типу. <laughs> Він сказав, ворота якісь позаду. До речі, ось ці, по-моєму, не були відчинені, чи я помиляюсь? Мабуть, в натурі. Ну, те, що темно, мені не подобається від слова зовсім. І, і ніякого ліхтаря, до речі, так то і немає. Тому е, е, м, а, а. Він сказав, що він десь повинен бути на дорозі. Чи він, по ідеї, позаду хатини повинен бути? Ну, в будь-якому випадку це нова локація. Значить, я, мабуть, що по дорозі, на, на правильному шляху. Добре, давайте тоді спробуємо в саму хатину зайти. Блін, ну це, до речі, не знаю, я книжки серйозно, я читаю ці книжки, я не розумію, до чого взагалі вони. Для чого я їх читаю. Саме перша книжка була, це як типу щоденник Мохаве цього, то там щось, може, і цікаве було. А тут же ж просто рандом, типа рандомні якісь теми, рандомна, ну, тема рандомна просто. І, і вона ніякого сенсу не несе з собою, ну, саме до гри якогось відношення. Тому я не знаю, якийсь є сенс.
Оце мені подобається. Я в чиюсь хатину прям зайшов. Тут у нас сральничок. А ось тут. А ось він сидить. Ну да, він жирний. Ну він казав, що він кабін... кабінет. А сова?
Привіт, друже. Моя пам'ять останнім часом підводить. Здається, ми не знайомі, правда? Мене звати Атікус, дуже приємно познайомитись. Ти випадково не з Мохаве, чи не так? Цей дивак. Не хочу тобі розповідати про твої справи, але тобі краще триматися від нього подалі. Якось я запросив його на вечерю, просто намагаючись знайти нового друга, а він погрожував мені нашкодити. Чому б тобі не сісти на хвилинку і не розповісти мені, що ти тут робиш? Можливо, я зможу допомогти.
Е, хм. А, ну, <laughs> ці мультики оці старі, ну прикольно, завжди. Мохаве каже, що він козел, а цей каже, що Мохаве козел. І кому вірите? Ну, е, судячи по, знаєте, можливо, це оманливо, але, ну, такий доброзичливий, наче пан, сова цей. Побачимо, як воно буде. Мене ружо є, якщо що, тому побачимо. Давай сядемо.
О боже, і все це заради автомобільного акумулятора? Ця справа з Мохаве мені не подобається. Тобі справді не варто блукати тут. Я люблю бавитися різними речами, що робить мене трохи барахольником, мабуть. Але я впевнений, що в мене є запасний акумулятор у підвалі. Все твоє, без жодних зобов'язань. У мене не так багато гостей. Чесно кажучи, у мене немає друзів, тож я радий, що ти завітав. Давно я не зустрічав когось такого добросердечного. Ну я вже досить нагавкав. Ходімо до підвалу. Можеш взяти акумулятор та йти своєю дорогою. Не хочу займати більше твого часу.
<laughs> Уже цікавенько. А в а, а підвалі що ми будемо робити? Він мені просто так віддасть акумулятор і на цьому все. Блін, ще й така атмосфера цього підвалу. Ух, блін, мені не подобається щось. Ох, мені щось не подобається. Ох і не подобається. Ой, ще й так підаруночок завернув мені. Йопою мать. Ружо забрали, рація не робить. Дай мене в цю.
Виходу немає, прийми це. Якщо спробуєш, мої звірі потягнуть тебе назад. Ця камера лише тимчасова, незабаром тебе переміщуватимуть і збиратимуть щодня, доки ти не помреш. Тоді всьому буде кінець, обіцяю.
Так, тут зачинені двері. Блін, е, вибачте, з перекладом, ось тут я не зрозумів до кінця, що мається на увазі, будемо те переміщувати. Ну, це зрозуміло, типу, будемо з камери в камеру сувати, але це harvest, ну, це збирання ж, начебто. В сенсі мене збиратимуть, оце я не зрозумів. Хто прям дуже сильно шарить, то, може, скажете, я не знаю. Бо я такий собі інглішмен. О! О, диви, а не випадково. Я просто відразу сюди хотів іти. Да, тут я знайшов молоток. Блін, і дуже темно. От дуже темно, це мені трішки не подобається, бо чортовий молоток зламався. Більше ним не скористатися. М-м-м. А це означає...
Мудак, це просто купа лайна. А куди мені йти так-то? Просто он туди ми можемо піти, але там, мабуть, що типа охорона повинна бути. Ну я ж не думаю, що мені просто можна вийти з дверей звідси і все буде ок, якби. Блін, я не знаю. Ну, мене, мені прям дуже цікаво, що ось тут. І чи мені сюди треба? А, так завжди тут склад якийсь, тут, можливо, якраз сюди нам і треба. Я з Риму, там мене звати Ві. Щоб знайти це число, потрібно додати відповіді до примітки три та примітки чотири. Це знову у нас головоломки ці. Зачекай, зараз. Ось це, я так розумію, да, кодовий замок. І оцей кодовий замок нам треба розгадати, але по якій послідовності? Мабуть, оце, типу, один. По ось цим, мабуть, цифрам треба орієнтуватися. Додайте кількість полиць у цій кімнаті та відніміть три, ви знайдете мене. Кількість полиць у цій кімнаті і відніміть три. В сенсі кількість оцих полиць, чи в сенсі скільки оце номерів, номерів полиць, тобто з цими всякими приколами. Тобто в нас п'ять полиць, мінус три, два. А оце?
Моя пам'ять починає мене підводити. Я залишаю нотатки, розкидані навколо, які допоможуть мені згадати, як обійти мої заходи безпеки.
А типу він сам уже не пам'ятає, як його розгадувати, і тому, типу, собі підказки робить. Ну ось полиця number two. Ось тут треба додати третій і четвертий цей, нотатки оці. Додайте мене, нічого не зміниться. Помножте мене, все зникне. Хто я? А, ну типа V це п'ять. Я з Риму, мене там звати V, а V це п'ять. Значить, якщо V це п'ять, а там нуль, значить буде п'ять. Коротше, додати нуль плюс п'ять треба. Це друга цифра буде. Значить, буде п'ять. А, наступна цифра... Блін, завжди, я вже <laughs> забувся просто. Це в нас третя цифра. Третя цифра в нас е, нуль. Третя нуль, четверта п'ять. І ось п'ята ще. Що спільного між очима, руками, ногами, нирками та легенями? Е, їх два. Значить, цифра два повинна бути. І щось я неправильно зробив. Можливо, в першому я провтикав, але не впевнений. Да. Це я в першому провтикав, бо я там, чесно кажучи, прям ну, не до кінця зрозумів. Слабенько зрозумів, коротше кажучи. Блін, чую свиней. І тут уже якась книжечка. Зміст цієї книги не призначений для перегляду живими очима. Блін, я не бачу нічого. Це мені ще що. А, ага. Це ми ось повернулися назад, коротше кажучи. Обійшли все. Але я так-то далі нічого не бачу. Ну, мабуть, що по цим занадто темно. Мені потрібне якесь світло. Потрібне якесь світло.
Немає можливості відкрити це, щоб вимкнути. Доведеться знайти свою зброю та вистрілити. Mm, тут треба... О, завжди. О, блін, треба зна... Та жований торт, задовбали. Тут, коротше, треба знайти нам тепер оці фонарики. Фу, блін, батареї оці треба знайти. А я їх десь бачив. А, во. Так, одну я знайшов. Мабуть, це треба, ну, відразу з однієї йти назад просто, да і все. Е, і ще одну треба. Ну, знову таки, мабуть, що назад треба повертатися для цього. А, во, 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 во. Да, якраз на цих поличках ось друга. Ну і тепер все, тепер все, тепер повинно світло бути. Бздинь. Сюда. Ой-ой-ой, а там свиніна воно. Ой-ой-ой. А як мені? А хто це в клітках? А це що? Машина розрядилася і клітки не відкриваються. Я залишив кілька банок з паливом, розкиданими навколо. Мені доведеться їх знайти та зарядити.
Також я впустив клятий ключ від льоху кориту, коли годував цю тварину. Думаю, цей тупий сучий син проковтнув його цілим. Тепер я лише один спосіб його повернути.
В корито? Е, так, ну, він годував оцю тварину, мається на увазі. Чи мені доведеться ще оцих в'язнів крамсати? Коротше, тепер мені треба оце сечу цю, знайти оці банки із сечею, а це знову треба тинятися назад. Ну, я їх бачив, ці банки, звісно. Одна з них, наприклад, ось. Це добре, що вони хоча б підсвічуються. Поки що, начебто, нічого такого важкого. Давай, заливаємо. Є. Ну, так, схоже, так як і батареї, треба три штучки. Ну, ще одна була якраз отам е, на полицях оцих, воно світилося. Во, знайшов. Спочатку було прям стрьомно, страшно, якось так нагнітаюче, зараз поки що таке воно більш-менш в рутину, мабуть, що перетворилося. Фігню цю я то заправив. А, блін, це, коротше, ще оцю фігню займатися треба. А куди?
Будь ласка, допоможи мені, я не можу рухатись. Цей сучий син розтрощив мені хребет і замкнув мене тут. Здавалося, що він погрався з тими трубами он там, щоб запустити ці клітки.
Так, ну я зрозумів, який сенс тут, але в яку сторону повинно підключатись? Мабуть, ось так, типу, сюди, в оцю банку зелену. Якщо так, то зараз спробуємо тоді. Мені ще цікаво, чи обов'язково треба отак, щоб воно просто пройшло, чи треба ще оці там, де... щоб дирок, коротше, не було. Бо якщо дирки будуть, типу, воно вильється. Да, блін, ну, типа, на відкриті оці дирки взагалі можна не звертати увагу. А, це оце, яких ми, ну, самі перші наші жертви. А що мені з ним робити? Я ж можу його скинути? Ну я його підібрав. Блін, може свині скинуть, щоб типа він жрав. Не зрозумів завжди. Паця, а що мені робити? А, я тебе зрозумів. Ще!
Треба ще йому. Треба, коротше, відкривати усі жертви, закидувати йому в цю <laughs> капець. А ось тут що мені робити? Тут же щось ще двері. А, так, коротше, треба е, усі оці щитки тільки зброєю. А де мені цю зброю знайти? Цікаво також. Ну він сказав більше. Ось е, є. Да, ось, коротше, зараз усій жертв треба буде в корито те позапихувати. Ну, на, поїж. Більше! Та лопнеш, задовбав уже. Ну тут завжди, тут уже чисто. А, да, зрозумів. М'ясо також підійде, звичайно. Ну тут просто вже місивово чисто зосталося замість м'яса. Замість взагалі чогось, чим це було раніше, нічого не залишилось. Серйозно? Це може відчинити ті двері біля комори. Зві... Біля комори? А, завжди відчинити двері біля комори. Це, схоже, можливо, вихід звідси виходить. Ось сюди, я правий? Ні, м, зачинено зовні. Завжди, а я тоді не до кінця зрозумів, які саме двері. Біля комори. Ось, типу, комора, можливо, десь ось це? А, якби так, але я так тут... Мені зброю треба знайти, було б непогано. Чув верес звідси, думав, це ти. Я вже майже закінчив полювання. Чесно кажучи, трохи розчарований, мені б не завадила ця справа. Я ж казав тобі вбити цього хлопця, що не побачиш. Ти мені не довіряєш? Це важливе полювання, не зіпсуй його. Побачив рушницю через кухонне вікно. Закінчи тут і повернися до мене. У мене ще є одне полювання. Ой, щоб це не видавало той звук, принеси його з собою. У тебе є тачка, тож зможеш поратися з ними обома. Так, він казав, що на кухні він через вікно бачив моє ружо. Мені треба, схоже, зайти на кухню тихенько якось. Взяти це ружо. А де в нього кухня, стоп? Ну там, де він сидить, по-моєму, там воно як зала з кухнею. А, його тут нема. А, він кудись відійшов, добре, завжди. Через вікно на кухні він бачив моє ружо. А, ось воно. Тепер let's go гаситься. Це, я так розумію, мені свинтуса треба буде бабахнуть. Я так гадаю, треба буде свинтуса е, бахнуть. І потім уже цю сову. Ну, давай спочатку свинтуса, мабуть, прикінчимо. Все, мінус свиня. А, і це ж ми можемо тепер оці щитки розвалювати. Там ще оцей щиток можна було розвалити, просто не до... А, блін, ці двері під напругою, типа, схоже. Угу. Можливо, можливо. Ось так. Ще один десь повинен бути щиток. Ось.
Да, все, двері відчинені. А мені треба підбирати оцього глека зараз, чи вже потім, коли я розберуся? Я повинен розібратися спочатку з Атікусом. Так, окей, треба спочатку тоді з ним розібратися, а потім уже всіх інших е, гасить. Блін, і знову тут такі головоломки. Блін, просто світло таке собі. Прям, ну так видно паршиво. А, оце... Е, блін, оці головоломки дебільні. Я їх не люблю, чесно. Тому що я закономірності, ну, також, хтось якщо шаре, поясніть мені, я не... Не вдупляю закономірності, як воно розгадується. Оце отакі головоломки. Бо раніше, я пам'ятаю, грав, типу, і в, в квести якісь. Якісь квести я грав, пам'ятаю, частенько. І оце також там бувало попадалися оце саме такі типу головоломки. Але я так до сих пір не можу зрозуміти, в чому їх суть, по якому принципу вони працюють. Е, так. Ну, це він.
Допоможи мені, будь ласка! Ну, хіба щось не так? Шкода, що тобі довелося це прискорити, друже. Якби ти ще трохи почекав, ти був би наступним. Це мало би бути щось справді особливе. Я все спланував, як шкода. Ти набагато винахідливіший, ніж виглядаєш. Я міг би запитати, як ти вибрався, але це вже не має значення, чи не так? Це твій вираз обличчя. Ти судиш мене за те, що бачив. Але я вважаю, що кожен має право на трохи задоволення в цьому житті. Кожна душа, яка опинилася в цій кімнаті, пройшла через мої двері за власним бажанням, шукаючи допомоги. Так само, як і ти. Однак більшість не вдерлася всередину. Коли люди впадають у відчай, вони хапаються за будь-що, дехто п'є власну сечу, думаючи, що це їх вилікує. Надія солодша за здоровий глузд, мабуть. Правда в тому, що ми всі трохи нечесні. Різниця лише в тому, наскільки глибокий цей вигин. Люди оцінюють небезпеку і думають, ти ще більше зіпсований, ніж я? Ні? Тоді я в безпеці. Мабуть, я просто краще це приховую, ніж більшість. І щось мені підказує, що ти теж. Моє справжнє я радіє, що цей дробовик спрямований мені в голову. Ти радий почути хрускіт, побачити бризки, спостерігати, як я обм'якну. Можливо, ти такий самий поганий, як той сучий син Мохаве. Цікаво, що, мабуть, саме так почувалися всі присутні в цій кімнаті. Я так довго цим займаюся, але мені це справді подобається. Це щось нове, я ніколи раніше не почувався таким безсилим. Ну, ти чув мою розповідь. Що тепер, друже?
The hunt has begun. Ну, е, все, все, тут все, тут все. Ну, hunt begun. Тепер мені забрати цю кабіну треба і винести на вулицю. Але, блін, виносити треба, ну, нормально, довгенько. Але все. Але тепер треба дотягнути тепер всі ці приколи на вулицю. Блін, тут реально якийсь збочений світ взагалі. Цей світ дуже збочений, дуже якийсь жорстокий. З усіх боків. Блін, це взагалі, ну, е, я до цього казав, що я якось не до кінця розумів взагалі суті оцієї, ну, прикола взагалі оцієї гри, бо вона в деякий момент справді для мене якось трошки втратилася, якось і сенсу немає ніякого, ну навіть який би там сенс дебільний, не дебільний не був, але сенс все-таки повинен якийсь бути. В Ену ми грали нещодавно відносно, то там якби особливо і сенсу нема, але це було прикольно. Якось я навіть не знаю, мені чомусь тут сенсу не вистачало. В Ені мені того сенсу особливо не треба було, там просто типу, е, прикольно. А отут якийсь Просто сама гра, вона така, вона типу як муторна така, вона тихенька, вона без якогось епіка, вона така розмірена. І в цій розмірності ти шукаєш якогось сенсу самому по собі. Але тут, ну, знову таки, в деякий момент я його не бачив, цього сенсу. І якось воно, типу, не знаю навіть, просто бігаєш, аби бігати, і на цьому все якби закінчувалось. Тобто дивно, дивно трішки було. Але зараз я вже, мабуть, вкурюю цей прикол. Це просто світ, в якому насилля – це норма. І кожен в цьому насиллі, в який, який є нормою, шукає якийсь свій сенс. Щось типу такого. В кінцевому результаті, я думаю, вже в нас якось по-іншому, можливо, трішки сформується або доповниться наше враження, наша думка на рахунок цієї гри. Але поки що ось так. Уже ось на даному етапі вже я якось вже трішки розумію, що в чому взагалі сенс, в чому прикол.